Так, це тут село називається Свинячий хутор. Взагалі він Линівка називається. А Свинячий хутор ще колись свиней тут розводили. Ну, багато людей свиней було на продаж. А зараз там дві хати, може, живе. Люди дачі тут покупляли. Тут дуже гарно. Ліс, вода, тут рибаків літо. <clears throat> Вон тече як. Трошки побільшало. Ми місяць назад були, так не таке було. Верба яка красива. А це груша дичка ось. Уже вона процвіла. Да, процвіла. Гарно. Ну, що сказати, ну гарно. Клас. Даже класно, не то що. Ой, аж піниться. Лавочка на тій стороні. <laughs> Хтось проголодався дорогою, їсть.